Ну а ми рухаємося далі. Допомогти ветеранам адаптуватися до соціального життя. Таке важливе завдання поставило перед собою Міністерство ветеранів. Для цього відомство запустило спільний проєкт разом із Укрзалізницею, адже понад десять тисяч її працівників пішли на фронт. Аби вибудувати з ветеранами ефективну комунікацію, коли вони повернуться на роботу, для фахівців Укрзалізниці буде проведено спеціальний тренінг. На ньому навчать етикету при взаємодії з людьми, які пройшли війну.
І Світлана Березіна на цю тему має можливість поспілкуватися з нами, а ми з вами, генеральний директор Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Міністерства ветеранів. Вітаємо вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Ну, по-перше, да, вам слово щодо цієї ініціативи.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, більш детально.
По-перше, хочу сказати, що ми як міністерство визначаємо ризики, які є найважливішими при поверненні ветеранів до мирного життя. І одним з таких ризиків, враховуючи те, що середній вік нашого ветерана сьогодні тридцять п'ять сорок років, є ефективне повернення на робоче місце. Хоча сімдесят шість відсотків роботодавців сказали, що це не проблема прийняти назад своїх колег, ветеранів, але факти такої вже реалізації говорять абсолютно протилежне. Коли ветерани повертаються, виникають непорозуміння між ними та колективом. Ветеран не може зрозуміти, не, звичайно, немає одного сценарія, але дуже часто так трапляється, що не може зрозуміти, як його колектив працював і працює, наче війни немає. А колектив не може зрозуміти, як же ветеран не бачить і не цінує їхню працю, яка також націлена на нашу спільну перемогу. І от саме що стосується нашої ініціативи. Два таких приклади. Один наш герой уже повернувся, він був тренером. На жаль, після пове-, після поранення і ампутації були встановлені протези, але цей тренер не загубився і за підтримки своєї дружини, сім'ї розробив програму за принципом рівний рівному і зараз розпочинає готувати, реабілітувати таких самих героїв, як і він. Тобто він знайшов себе, він повернувся навіть на своє бувше робоче місце. Ті обмеження, які виникли через поранення, він використав як нові можливості. І зараз в цій сім'ї очікують поповнення. Це успішний кейс. Інший приклад – співробітник Укрзалізниці, який повернувся на своє робоче місце як офісний працівник, не може знайти спільну мову з своїми колегами, і через це ефективність роботи і його, і колективу падає саме того підрозділу. Через це, і в тому числі через те, що ми розраховуємо ці всі ризики і міні-, напрацьовуємо інструменти їх мінімізації, одним із реабілітаційних центрів Міністерства у справах ветеранів, а саме центр «Славутич», була розроблена спеціальна програма «Як колективу приймати ветерана». Звичайно, ця програма в основному базується на таких психологічних аспектах, які навички приносять з собою ветерани після повернення. Наприклад, від них очікують в основному плановість в роботі, довіру, але вони повертаються навпаки з такими навичками, що вони мають бути непередбачувані, оскільки останній час саме такі навички вимагались від них на фронті. Вони не довіряють, оскільки саме такі, от, такі почуття, такі ці інстинкти навіть допомагали їм виживати і перелаштуватися, для це, на це потрібен час.
Якщо, пані Світлано, якщо говорити про Укрзалізницю, ну ми сказали, що десять тисяч сьогодні її працівників на фронті, тобто це велика кількість людей.
Цей тренінг перший,
От, власне, які у вас, чи є у вас уже успішні кейси, коли адаптація цих людей при їхньому поверненні на роботу була успішною? Чи навпаки є якась зараз статистика, що ці люди насправді важко адаптуються до нового життя?
не можна сказати, ні сто відсотків всі гарно адаптуються, ні сто відсотків всі погано. З Укрзалізницею, який у нас успішний кейс, що вчора відбувся саме перший такий вебінар. І за програмою ми передбачаємо, що ці тренінги будуть проводитися для ейч ар команди Укрзалізниці і також для співробітників Укрзалізниці. Це перший приклад. Далі, не знаю, чи ви володієте вже інформацією, що у нас за планом ми будемо працювати зі Спортлайфом, оскільки це теж величезна мережа, і дві тисячі співробітників мають знати, як і приймати колег-ветеранів, як і надавати послуги. Також попередньо ми домовились уже, вірніше, є запит до нас, як до міністерства, саме до центру, який розробив цю навчальну програму, провести аналогічні тренінги, організувати тренінги для мережі автозаправок «Сокар». І далі все більше підприємств, великих, в першу чергу великого бізнесу, з великою кількістю працівників і мобілізованих, звертаються за такими програмами. Що стосується Укрзалізниці,
Тобто ми правильно розуміємо, що роботодавці самі звертаються до вас, коли бачать необхідність в адаптації своїх працівників, які були на фронті, так?
так, так. Так, п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось уже бачить, зіштовхнувся, уже є проблеми, потрібно реагувати. Хтось більш передбачливий і наперед хоче підготувати свій колектив. З Укрзалізницею, звичайно, цей кейс, він тільки розпочався, але вже успішний, і в тому числі за рахунок того, що тут є дві складові. Укрзалізниця дуже гарно працює саме над безбар'єрністю, в тому числі і в своєму колективі. І тому архітектурна безбар'єрність доповнюється ось такими тренінгами, які проводимо ми, і ми обречені на успіх.
Буквально кілька днів тому в нашому телеефірі Руслан Приходько, це директор департаменту соцзахисту вашого міністерства, Мінветеранів, так, він зазначив, що вже напрацьований пакет документів, практично на фінішній прямій, керовані, скеровані ці документи до Кабміну щодо спрощення отримання О Б Д, скажімо, для учасників, так само там підтвердження їх, ну, скажімо, там статусу людини з обмеженими якимись можливостями, так само отримання компенсації допомоги членам родин бійців. А фінішна пряма, наскільки вона тривала? Тобто, коли, скажімо, це все буде опрацьовано і винесено конкретні рішення, і вже от з конкретного місяця або з конкретної дати бійці будуть розуміти, що вони можуть прийти в певний орган, подати певний пакет документів справді і гарантовано там за конкретний певний проміжок часу, без черг і без довгих тривалих очікувань, вони отримають все, що їм потрібно.
Звичайно, ми очікуємо і працюємо, прикладаємо зусиль, щоб це було найближчим часом, орієнтовно в травні. І так як ви знаєте, переконана, що програма уряду розрахована таким чином, щоб довідки ходили за нашими героями, а не навпаки, і щоб не потрібно було їм стояти в чергах і тратити багато часу для отримання тих дозволів, які їм відкриють нові можливості при реінтеграції в мирне життя.
Пані Світлано, повертаючись до тренінгів, про які ви нам говорили, хто ці фахівці, які будуть допомагати людям адаптуватися після війни на роботі? Де ви їх взяли, цих фахівців?
Це, так, це психологи, це наші співробітники міністерства, а саме центрів реабілітаційних, які в структурі Мінвету.
Що ж, дякуємо вам, пані Світлано, за можливість долучитися до ефіру і прокоментувати ці важливі питання як для цивільних, так і для військових. А Світлана Березіна, генеральний директор Директорату стратегічного планування та євроінтеграції Мінветеранів, була з нами.